Та. Так, я в Умані. Якому я Умані? Я в Вінниці. Що я сказав в Умані? Да, веселее.
О, діти на весілля, це символічно, люди.
О, веселее, о, веселее. Веселее, веселее.
Діти на весілля.
Що я сказав, що ми в Умані? Ми в Вінниці.
Не загубіться за мною всі.
Давайте загубимося.
У.
Дорогу нам. Привіт, і це знову з вами я.
Google карти.
Ніхто не відміняв.
Це жопотрищ Андрій.
Буловить. Воздух ловить. Точно Ой, ще когось весілля, вообще.
Ой, Ні.
Сьогодні день весілля.
Ого, тут два весілля.
Співайте, ви тільки з автобуса, вам здається, що так жарко.
Ні, не жарко. У нас там батарея горять. Да, мене ноги горять.
То добре, що в автобусі тепленько.
Ми йдемо до трамвая.
Там знов тепло.
Трам, трам, трамвая.
Ой, яка тут класна трава.
Вінницька міська рада.
Ага.
У.
14:30, 2015. Класно.
О, прикольно тут. Ля-ля-ля-ля.
Перше, де працює прозорий офіс. Тобто все, що відбувається, всі реєстрації, все видно, всі бачать, всі в електронній формі.
Да, о, трам, трам, трам.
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 А, трамвай.
Тим, що похолодало, вже вони підготували його, вже він не їздить. Фонтани, в нас скрізь тут фонтани, але вони зараз виключені, тому що так само в зв'язку з похолоданням.
Да, я знаю, знімаю. Да.
Да, а я знаю куди. Пішли.
О, ще кольоровий трам. Угу. Це перший трам, який я сьогодні побачив іншого кольору.
Біжим!
Ого, да, мам! Це цей трам, да? А, нам треба за трамом.
Цей матовий народ.
Оце прикольний джетик. А.
В Макдональдс не заходимо, всі в трамвай.
Макдональдс. Макдональдс.
Диви, Макдональдс.
І Apple. Apple.
Сервіс.
Знайшла фотик. О, нарешті вона знайшла фотик.
Макдональдс. Макдак мій любимий.
Макдональдс. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ой, ми відстали. Що там біжимо? Біжимо.
А треба підбігати. Підбігати в Макдональдс. Уй, ті-ті-ті-ті-ті. Ти фоткаєш чи ти все знімаєш?
Ході. Давай. Давай, давай, давай.
О, аптечка.
Яна, біжи.
Дивіться, драйв.
Камдрай?
Давайте доганяємо.
Містер Драй. Що?
Доганяємо, скотини.
А, ти теж знімаєш, да? Да? Да. А ти чого не віталася? Наганяю! Це на цей трам, да? Я в шоці, якщо це цей трам.
Смайликом, бач?
Скільки?
Екскурсійний трамвай кав'ярні.
О, да, трам кав'ярня, жорстоко заходим, заходим.
Кав'ярня?
Сідайте краще ближче до переду, добре, що вам буде
Сідайте, будь ласка, саме попереду, будь ласка.
Говоріть, будь ласка.
Уляна, тобі один вибір сказав. А, ні, добре.
Давайте.
Будь ласка, мені два бігмака.
Я же стала.
Ходи сюди.
А тут сяд. О, така сіточка.
Тут. Подивіться, чи ваші діти всі. Всі. Так. Троє другого класу є на місці. Так, троє.
Троє.
Всі. Троє є. І шестеро.
Трохи вам погано. О, так.
Все, можемо їхати, всі на місці.
Всі на місці.
О, вирушаємо, вирушаємо.
Я вас попрошу не вставати під час руху трамваю, тому що це небезпечно, ви можете впасти і покалічитися.
Тут.
Добре? Так. Ну тепер я точно знаю, що
Звідки ви до нас приїхали?
тримайся. Чернівецька область, чудово. Мене звати Маргарита. Сьогодні я буду вашим екскурсоводом. Я вам розповім про самі визначні місця. Звичайно, ми не будемо їздити з вами через центр, так, тому мені доводиться вам просто розповідати про них. Але коли ми будемо повертатись, і наша остання зупинка буде це площа Париж, то я вам буду заохочувати увагу так, на тих місцях, про які я вам розповідала. Домовились? Якщо у вас будуть будь-які питання, ви можете до мене звертатись.
Так.
Тобто це така вільна екскурсія, де ви можете просто спілкуватися зі мною, а я з вами. Домовились?
Да-да.
Добре. Отож, зараз ми з вами їдемо на чудовому трамвайчику «Везунчик». Як ви вже помітили, він має незвичайний вигляд, так? Він такий патріотичний і відрізняється від іншого транспорту, правда ж?
Да-да.
Він у нас приїхав з міста Цюріх, швейцарського міста. Сам він має незвичайну історію. Кажуть, що у місті Цюріх проживав чоловік, якому завжди не везло. Він постійно, коли йшов на роботу, то вступить у калюжу, то йому чорна кішка перебіжить дорогу, то він десь пальця зламає. Ну, повністю невезуча людина.
І ось він приходить одного разу на роботу, і йому директор каже, що він оголошує конкурс на щасливий квиток. І хто його візьме собі, той і виграє незвичайний подарунок, але не казав, що саме. І ось цей чоловік вирішив попитати своє щастя, чому би ні. Він витягнув будь-який квиточок, який він там хотів, і пішов собі додому. Ліг спати і нічого навіть не підозрюючи, встав вранці і якось дивно помічав, що він і в калюжу не вступив, і сонечко світило дивно, гарно, і навіть пташечки співали, і кішка навіть не вибігла з під'їзду. Він вже мав якусь надію. Він приходить до себе в депо на роботу, і йому кажуть, що його квиточок виграшний, і його подарунок чекає у самому ТТУ, так, у трамвайно-тролейбусному управлінні. Він туди приходить, знімає з трамвайчику занавіс і ось показує, що його чекає чудовий трамвайчик. Від цього слова «вести», так, коли йому повезло, він назвав цей трамвайчик «Везунчик» і вирішив, що він хоче поділитися цим щастям і цим везінням з іншими дітьми, з іншими людьми. І пустив різні копії цих трамвайчиків по різних містах всього світу. І ось тепер цей трамвайчик возить діток і дорослих по місту Вінниця. А скажіть, будь ласка, у вас є бажання? Самі заповітні, які ви ось собі надумали і хочете, щоб вони здійснились. Але так, щоб не прикладати великих сил.
В коментарях напишіть своє бажання.
Є. Є? Ви б хотіли, щоб воно здійснилося?
Пишіть в коментарях своє бажання.
Так. Тоді я вас попрошу. Зараз ви їдете на чарівному трамвайчику, і він справджує ваші бажання. Ви зараз маєте заплющити свої очі. Заплющуйте очі. Повірте сьогодні у дива. Заплющуйте. Я бачу, що ви заплющуєте. Так. Тепер уявіть своє бажання якомога ясніше. Так, як воно збувається. Так. І на раз, два, три, якщо ви почуєте сигнал, значить, ваше бажання здійсниться. Один, два, три.
Це ж нас прикольнулося, типу, так. Я просто вирішила поржати.
Отож, везунчик вас почув.
О, автобусик!
Звичайно, він трошки сухенький, бо старенький. Як ви бачите, він вже 67-го року катає, так? Вже досить у віці, але він ваше бажання прийняв і воно обов'язково здійсниться. Зараз ми з вами проїжджаємо через центральний міст нашого міста. У нас їх взагалі три. Це центральний, староміський і київський. Центральний міст веде через річку Південний Буг. Якщо вам погано чути, ви просіть, щоб я підходила до когось, добре? І поясню, тому що по закритим добре, то трохи погано чути.
Добре, добре.
Отож, у нас є навіть існує легенда про три мости.
Кажуть, що в свій час наше місто завжди розвивалось. У нас була і худоба, і люди були добрими. Все йшло чудово. І ніхто навіть не підозрював, що щось може статись. Але одного року в нашій Вінниці сталася засуха. Вся худоба почала мерти, людям не вистачало води, щоб прогодувати себе і свої родини, і вже вони не мали ніякої надії. І ось у наше місто в'їжджає стариган на віслюку і попросив у одної перехожої жінки попити з келиха води. Вона йому пошкодувала цієї води, тому що їй самій треба було годувати свою родину. І цей стариган перетворився на лицара злого з посохом, який вдарив по землі і розколов нашу Вінницю на три частини. В цих частинах почала вирувати вода, почала розквітати вінничан і не знали вінничани, що робити, вони не хотіли втрачати зв'язок одне з одним і почали перекидати мости через ці частини міста, так? І так і утворилось три мости: це Староміський, Центральний і Київський. Звичайно, лицар пожалів людей, він зупинив воду, щоб вона не так сильно вирувала, і наша Вінниця знову почала розквітати і радувати як приїжджих, так і самих вінничан. Звичайно, це все легенда про мости, але щодо заснування Вінниці, у нас дійсно є справжні реальні історії, які записані в архівах, так і в справжній історії. Наше місто засновується як фортеця у другій половині 14 століття князем Ольгердом. Ви вчили вже про Річ Посполиту?
Так.
Про литовські князівства, так і польські. До нас приїжджає литовський князь, князь Ольгерд, зі своїми братами, племінниками, братами Коріатовичами, і має на меті приєднати подільські землі до Литовського князівства. Він веде тут страшенні запеклі бої для того, щоб приєднати ці землі, і в одному з боїв його було страшенно поранено. Ось лежачи на полі, він вже не мав ніякої надії на виживання, але до нього підходить його кохана княгиня Ольга. Вона над ним схиляється, починає плакати і каже, що її сльози зцілили його рани, він знову ожив, і на честь їхнього весілля він дарує їй наше місто. Від старослов'янського слова «в'єно», весільний подарунок вода, походить назва нашого міста Вінниця. Звичайно, це не єдина історія. Кажуть також, що на території Вінниці проживало двоє сестер, це Вінничка і Вишенька. Вони жили на двох берегах нашої річки Південний Буг. І одружились вони із братами-племінниками Коріатовичами і проживали собі в добробуті Так, і жили собі мирно, але ось одного дня на них напали загарбники, хотіли спалити їхні хати, і вони мужньо оборонялися.
Дивись, там самолёт. Андрій, самолёт.
Звичайно, вони обидві згоріли, їх було все ж захоплено, але на честь цих мужніх сестер було названо наше місто Вінниця, а на честь меншої сестри Вишеньки було названо мікрорайон Вишенька, який, до речі, є зараз одним з найбільших.
Статуя самолёта.
Він постійно реставрується, так, навіть закольцювали наші мікрорайони і пустили знову трамвайчик. Нещодавно проводився конкурс на найкращі назви вулиць і назвали наші нові вулиці як Сторіччя трамваю і дев'ятий мікрорайон. Це не єдині легенди, з тим, як пов'язана назва нашого міста. А ви хотіли пофантазувати? Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється слово Вінниця?
З віником.
З віником? А ще? Вино. Вино, так. А хто ще?
Відмінник. Відмінник.
Відмінник?
Винний.
Винний. Правильно. Я правильно сказав, вино. Кажуть, що правильно. Дійсно, коли у нас проводять археологічні розкопки, знаходять дуже багато винних погребів і всередині винні келихи. Тому кажуть, що саме на території Вінниці зосереджувалися ці винодільні, де варили найкраще вино по всій території України. Також кажуть, що наші дівчата писали вінки до фонтану вина Івана Купала. І від цього слова пішла назва нашого міста. Звичайно, після заснування нашого міста, так, самим Ольгердом починається козаччина, і у нас такий відомий козак на території Вінниці, як Іван Богун. Чули щось про нього? Чи ні?
Ні, ні.
Так, сам Іван Богун був вихідцем з Вінниці, він тут проживав, вчився, любив Вінницю і любив, звичайно, захищати цю територію, як справжній козак. Так? Він завжди відрізнявся від своїх соратників хитрістю і такою смекалкою. Так? Він знав, як вийти з будь-якої важкої ситуації. Кажуть, що ось на річці Південний Буг, біля фонтану Рошен, там де острів Кемпа, фестиваль бачили де? На фонтані були чи ще ні? Ми з вами будемо знову проїжджати, я вам покажу. Ось на цьому острові Кемпа зосереджувалось військо Івана Богуна, і вони були оточені повністю військами польськими. Ось уявіть собі, що їхнє військо становило 500 чоловік, а військо польське становило 7 тисяч. Тобто зовсім не було шансів на виживання. Тому йому нічого не доводилось, як придумати якусь хитрість. Самі події відкладались взимку. Він наказав своїм козакам вирити у болоті в річці і засипати їх снігом, сіном і чекати у засідці на цьому острові. І коли Впевнене польське військо вийшло на воду, вони, звичайно ж, провалилися. Так, вони навіть не підозрюють, що таке може статися. І ось ця історія знову ж таки показує, що іноді варто використати розум, аніж силу, правда ж? Сам Іван Богун, як і князь Ольгерд, зображені на гербі нашого міста. Сам герб ще зображений на міській раді, я вам його покажу. Окрім князя Ольгерда і Богуна, ще зображені крючок і дві шаблі. Як ви думаєте, чому зображений крючок?
Рибацький.
Рибацький, так. Чому рибацький крючок?
Тому що річка
Правильно, коли нам надали право торгувати, вінничани почали саме з риби. Вони почали виловлювати рибу з Південного Бугу і продавати її як за кордон, так і в інші міста. Тому вирішили ось.
Да, це було скучно. Дуже скучно було.
Соломія наперед побігла.
Нема Соломії, забули.
А що ви знали? О, вона з Мішем сиділа.
Ха-ха-ха-ха.
І реально бруківка.
І
І ушла від нього.
Блін, я так налякався, коли мені показував, що кінчилась батарея, а це просто що відео кінчилось. Я думаю, як так?
Це був би шок для тебе.
Да.
Найгірше, що може бути. І попереду, слухай, і попереду фабрика Рошен.
Сам ти Рошен, ми зараз до автобусика йдемо.
О, скільки треба заплатити за нас усіх на автобусі?
Авіа, тут типу є аеропорт.
Де тут аеропорт?
Може може Може, вертольотний?
А летить літак.
Ай, блін, тут холодно. Ну на.
Я на дві камери знімаю.
Камера, камеру. Ай,
Бачите?
Холодно. У нас професійний фотограф.
Ростик, Бостик.
Ей, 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 ей.
Волосся.
Блін, ну що ти, давай, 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 давай. Чекайся, а то майстер.
А скільки
Майстер Китайоза зайнятий. Він теж знімає. Тут трамік. Дзінь, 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 дзінь. А може, ти показуєш? Все, я буду прощатися. Показую ще пару фото. Хаммер, лімузинчик, Хаммер.
Давай, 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 давай.
Інвалід.
Ні, ні, ні. Ми йдемо в ретро-музей. Ага. Виставковий зал. Ага. Решила себе познімати, да? Да. Я знімаю, що ти знімаєш, що я знімаю?
Так, що ми знімаємо, що ти знімаєш для того, щоб ти знімав, Там ми йдемо в ретро-музей
Що ми йдемо в ретро. Що ми йдемо в ретро-музей. Ну, круто.
і там, да, то можна залазити в машинку і
Я в Європі був у такому будинку, там все були машини.
Чого ти не фотографуєш?
Та хватить вже про себе розказувати.
Спорткари.
Да, дай розказати про мене.
Вони круті були. Не паркувати. А який толк тут робити?
Що ти? Пофіг, в мене теж є.
Що? Тобі є пеніборд?
Да.
Скоро буде мій, ха-ха.
А ви хоч знаєте, куди йдете?
Ти ж мені даш.
Не да.
Як?
Мене розове.
Мені все на якого кольору? А все оранжевий. Ей, чувачок, дай пеніборд.
Знаєш, як у нього шапка одна називається?
А у них обох пеніборд.
Знаєш, як у нього одна шапка називається? Унісеф.
Це означає для хлопців, для дівчат. Для таких тупих, як Андрій.
Та оця от фігня, я забула, як вона називається.
Що?
На світиться.
Мені причулося, що мені крикнули Ростік, такий голос, як моєї мами. О, камера! Я знімаю камеру, яка знімає камеру.
Ти чувство, коли рюкзак неожиданно впав.
Стоп, чуєш? А чому ми ведемо? О, жорстоко пішли.
А я хочу.
Я хочу. Я хочу. Хочу.
А я хочу знімати.
Іди в сраку, обійдешся. Стоп, а ми туди пішли.
Моя рука не трясеться?
Щось я...
Тихо.
Да, ми не знаємо. Я буду поки що прощатися в ретро-музей, побачимося, да. Так, і ми в ретро-музеї в очереді.
Ай, жаль, що він виключив.
В очереді ретро-музею. А це щось не похоже на ретро-машину. 9 мая 1945 року. 9... Ага. Це моя вся група. Там москалі якісь там стоять. Чесно, москалі вони по-русски говорять. По-русски так с акцентом таким. Таким, да. А вы знали, что это такое? Пип. Пип, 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 це тебе.